Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, 8 березня, традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними та вартими і важливими вашої шановної уваги. Розпочну із того, що повідомляється зараз з території Росії, що було атаковано один із найбільших нафтопереробних заводів на території Росії. А сталося це в Ленінградській області. Завод розташовано на відстані 793 кілометри від кордону з Україною. Мова йде про Кіріш Нефтеоргсинтез у Ленінградській області. Він є одним із двох найбільших підприємств цієї галузі в Росії. Про це повідомляє наразі губернатор регіону Дрозденко. І за його даними, протиповітряна оборона збила один безпілотник на підльоті, а ще один знищений над територією завода. І в результаті падіння чого? Ну, як завжди традиційно буває в таких випадках, уламок. Падіння уламки збили над територією заводу, героїчно боролися, протидіяли, і от впав уламок, і який і пошкодив зовнішню конструкцію одного з резервуарів, але начебто наслідки ліквідовані. Так само з Брянської області є повідомлення про те, що атаковане одне із підприємств російських, яке виробляло і продовжує виробляти, зокрема, сухпайки для російської армії та продукти харчування, консерви тощо. Тобто ми бачимо, що продовжуються, ймовірно, діпстрайки. Очевидно, почекаємо зараз офіційної інформації від Генерального штабу Збройних сил України в цьому сенсі. Одначе перспективи, я думаю, хороші. Все ж таки, можна сказати, як я і передбачав, що в повній мірі призупинення обміну розвідданими це не вплине і не означатиме повноцінну остаточну зупинку діпстрайків. Особливо по стаціонарних об'єктах, тих, які відомо, де вони розташовані. Це дещо може обмежити можливість українських сил для завдання ударів глиб російської території по тих об'єктах, які не стаціонарні, а пересувні. Відповідно, фактично, ті об'єкти, які переміщуються зброя, ракети, снаряди, боєприпаси, те, що ворог підвозить для продовження свого терору, кампанії терору та війни проти України.
На превеликий жаль, і ворог продовжує завдавати ударів по території України. Знову ж таки, Одещина, Сумщина, Харківщина, Донеччина, удар ворог, Запорізька область, Херсонщина. Тобто страждають регіони, каби, ракети, дрони, ворог не зупиняється. На Одещині складна ситуація створилася в енергетиці, тому що постійно ворог цілеспрямовано вже практично протягом тижня та й навіть раніше намагається атакувати цей регіон. Ми бачимо, що це не вщухає. Ну а як відповів на це все, наприклад, американський президент Дональд Трамп? Він сказав про те, що ну так звичайно, ми ж призупинили допомогу Україні. Путін про це знає і, звичайно, він цим буде намагатися скористатися. Цікава логіка, правда? Погодьтеся. Фактично, ну ми ж призупинили, тому Росія може цим користуватися. І зараз для нас основні головні ризики та визначальні чинники, фактори того, як можуть бути розвиватися події, і в чому є найбільші небезпеки, це в тому, що поки буде тривати переговорний процес в Саудівській Аравії, можливо, ще на інших майданчиках тощо, Росія буде накопичувати свої сили і засоби, особливо для атак з повітря, для того, щоб продовжувати терор, мета якого це знищення, пошкодження наших інфраструктурних об'єктів, створення для нас проблем з газопостачанням, створення проблем з енергетикою, удари по промисловості і так далі, для того, щоб постійно тиснути на Україну і щоб свою переговорну позицію робити сильнішою. І тут, власне кажучи, зараз всі зусилля, зокрема Верховного Головнокомандувача, президента України Зеленського та української делегації нашої команди, вони спрямовані на те, щоб переконати американського президента в тому, що потрібно відновити допомогу Україні, особливо постачання систем ППО. Тому що навіть сам Трамп говорить, що ну так Путін буде бити, ми ж зупинили допомогу. Тобто він це розуміє. Безумовно, це розуміють і в Кремлі. І в Кремлі скільки завгодно Путін може зараз вийти і сказати, так ми готуємося до миру, ми готуємося до перемир'я і тому подібне, а при цьому завдавати ударів. Тобто на словах говорити одне, на ділі робити зовсім інше. І як ця ситуація буде сприйматися в Америці? Україна продемонструвала, от подивіться, зверніть увагу, наскільки конструктивна позиція України. Все, уже ніхто нічого не може сказати. Аргументів, щоб нам дорікнути, немає. Ні у Трампа, ні у Рубіо. Ну, Маска я не беру в розрахунок, до речі, його позиції дещо похитнулися, і ракета впала, до речі, цієї ночі, невдалий старт.
Так буває. А до речі, акції, капіталізація компанії Tesla впала на 800 мільярдів доларів за попередній період. І продажі автомобілів Tesla падають загалом в світі. Зростають вони чомусь тільки в Україні. Схоже на те, коли я бачу на вулицях, то мені здається, що вони тут тільки зростають. Є клуб поціновувачів Ілона Маска у нас, він доволі таки великий тут у нас. Ну, що ж поробиш? От, є й такі. Але що стосується загалом ситуації, так от, повертаючись до нашої конструктивної позиції, нам максимально, подивіться, протягом двох діб же ж не було ударів і жодні дрони не літали в небі над територією Росії. Про це сказав президент України. Він закликав і сказав, ми закликаємо до перемир'я, це може бути першим кроком, і про це написав в мережі X, і Україна не завдавала ударів. Росія завдала удари. Тепер знову ж таки дрони полетіли на Росію. Але з позиції, знову таки, того, що дивіться насправді, хто в цьому всьому винен. Я спеціально промоніторив консервативні видання американські, починаючи із Fox News. Fox News написала матеріал чітко про те, що Росія завдає ударів. Деякі інші видання так само написали, причому, що Путіну вірити не можна. Це свідомо, це не видання, які орієнтовані на демократичну партію, а це видання, які орієнтовані на республіканців. І схоже на те, що далеко не всі поділяють точку зору діючого президента Дональда Трампа на позицію щодо Росії. Тому що коли Трамп говорить з одного боку, що з Росією нормальні відносини, але Путін продовжує бомбардувати Україну, з іншого боку він говорить про те, що а ми запровадимо санкції, якщо це не припиниться, проти банківської системи і так далі. Ну так, можливо, запровадять, не сперечаюсь, можливо. І добре було б, щоб запровадили. Але паралельно з запровадженням санкцій потрібно принципово вольове рішення про відновлення допомоги Україні. Для того, щоб Україна мала чим захищатися, для того, щоб Україна мала чим завдавати максимальних втрат ворогові, для того, щоб ми мали час триматися, поки Європа фактично накопичує зараз потенціал, який, безумовно, буде нам передавати. І рішення цього тижня в Брюсселі підтверджують, що Європа дуже серйозно готується до переозброєння, план на 800 мільярдів євро тощо. Тобто так, підготовка йде, а до тих пір. Тобто, очевидно, що найбільші склади та запаси, які є в Сполучених Штатах Америки, вони більш конкурентноздатні і дають більше можливостей, ніж запаси, які існують на складах в Європі.
І тут же ж теж це очевидно, насправді. Тому нам дуже потрібна ця підтримка США. І, звичайно, коли ми говоримо про переговорну позицію, добре, ви кажете, Україна не готова до миру. Україна продемонструвала конструктивні кроки. Президент заявив, вкотре подякував, абсолютно нормально вжив всіх кроків для нормалізації і зміцнення відносин, а тепер не готова, так? То Росія, яка завдає ударів фактично безвідповідально, вона готова, то, можливо, існує якась змова між Сполученими Штатами і Росією. Не дуже хочеться в це вірити, але якщо таке відбувається. Ось, власне кажучи, про що йдеться. Операція така тиску на Україну. І тому я думаю, що в найближчому майбутньому ми побачимо. Президент Трамп може змінювати свої рішення. Це показала щонайменше ситуація з відтермінуванням чи скасуванням рішення про запровадження тарифів 25% проти Мексики та Канади. І не тільки це. Це показують і тертя, які вже виникають в команді Трампа між Рубіо, Маском і так далі, про що пише видання The New York Times. Але чи змінить він підхід до України в бік того, що потрібно відновити надання допомоги, і чи буде більш рішучішим далі проти Росії і дійсно знищить її економіку, побачимо. Разом з тим, цікаво, що Путін відповів, як повідомляють джерела Bloomberg, Путін занервував насправді. Чому Путін занервував? Попри всю впевненість і браваду, здавалось би, Трамп став ледь не на його бік, ледь не на бік Росії і дозволяє, в принципі, діяти так, як Путіну хочеться, Путінові хочеться. Але ось що з'явилося. З'явилася інформація, це цікавий матеріал, тому що видання Bloomberg повідомляє з посиланням на свої джерела, що Путін нібито готовий до перемовин і, можливо, навіть розглянути сценарій припинення вогню, але Росія категорично виступає проти направлення європейських миротворців і військ з Європи, з країн Європейського Союзу та НАТО на територію України. Це категоричне табу для Путіна. Ось така позиція. При цьому Путін пропонує, щоб ці війська, миротворці, були з нейтральної країни, наприклад, Китаю.
Ну, про нейтральність Китаю все ж таки її називають, знаєте, позитивно нейтральною, тому що Китай дійсно позитивно нейтральний в бік Росії більше. Хоча зараз по-різному можна сприймати, тому що те, що зараз відбувається між США і Росією, насторожує не тільки нас і наших європейських партнерів, а ця перспектива дружби, нормалізації відносин і так далі, і руйнування світового порядку, а воно насторожує і Пекін. Воно не може не насторожувати, тому що це ж питання найближчого сусіда і найбільшого сировинного придатку для Китаю, для його економіки. І вони не можуть бути байдужими до майбутнього Росії, що ж там буде відбуватися, яким чином і так далі. Тому це питання зараз виходить так само на перший план. А Путін каже, давайте відправимо китайських миротворців. А для чого він це каже? Він це каже для того, щоб знову ж таки спробувати залякати США. Вони розуміє Путін, що слабке місце зараз це Китай, багато в чому і стримування Китаю. І тому Путін шукає чим, знову ж таки, залякувати, які аргументи і як вплинути на Дональда Трампа. І говорить про те, що таки ми зараз китайців привеземо в Європу. От північних корейців привезли, тепер китайців. Щоб всі ваші страхи про те, що Китай все наближається до Заходу, до Європи, зокрема, і, можливо, до США, продемонструвати. От дивіться, от зараз те, що ви бачили в фільмах, те, про що ви писали в книжках, про майбутні футурологічні прогнози, які робили, от зараз воно оживає наяву. Що ви будете з цим робити? Ось що хоче робити Путін, ось чому він ці війська намагається притягти. Ідею таку вкидає. Це не означає, що він готовий дійсно до ідеї того, щоб були китайські миротворці. Але це означає, що таким чином Путін хоче дещо вплинути на позицію Сполучених Штатів, щоби Трамп ще швидше намагався натиснути на Україну з метою піти на компромісні умови, відговорити європейців про відправлення своїх військ до України і таким чином реалізувати власний сценарій. Тобто Путін маніпулює фактично Трампом, шукає ниточки і точки, на які можна натиснути або фактично так піддьорнути для того, щоби цю ситуацію на свою користь змінити. А це ще один варіант. Хоча ви знаєте, хто підписаний на мій канал, і я про це розповідав, а хто не підписаний, зробіть це прямо зараз, будь ласка. Так от, я вже розповідав про те, що в ході кількох візитів президента Франції Еммануеля Макрона до Китаю і відвідань Сі Цзіньпінем Європи і не тільки, загалом контакти, які відбувалися, вони могли передбачати, що французько-китайський план мирного врегулювання російсько-української війни міг ще з 2023 року обговорюватися таким чином, що Франція готова буде відправити свої війська і війська країн-партнерів, які підтримують французьку ініціативу, вони стануть на території підконтрольній Україні, зараз уряду, а китайські війська мали стати на окупованих територіях і таким чином унеможливити зіткнення. Тобто мало би бути два контингенти. І в цьому сенсі такі пропозиції могли розглядатися. Не думаю, що Путін зараз, ну, розуміючи позицію Макрона, готовий підтримати його ініціативу. Він, звичайно, ідею китайських військ кидає в інформаційний простір зовсім з іншою метою. Ну, але все ж, це теж потребує уваги. Як і роль Китаю. Китай все голосніше говорить про те, що він має бути задіяний, і Китай має теж бути учасником перемовин. Тому що, безумовно, їм не подобається те, що робить США, не враховуючи позицію Китаю так само. Ну, а наступний тиждень, от уже незабаром, всі ж в очікуванні зустрічі безпосередньо американської та української делегації, яка має відбутися чи то в Джидді, чи то в Ер-Ріяді. Скоріше всього, це буде в Джидді, як уже є повідомлення від Міністерства закордонних справ Саудівської Аравії у соцмережі X. Міністерство закордонних справ висловлює готовність Саудівської Аравії прийняти заплановану зустріч між Сполученими Штатами та Україною, яка відбудеться в Джидді наступного тижня. Тобто, все ж таки відбуватиметься в Джидді ця зустріч. Ну і, звичайно, що найбільше чекаємо результатів. Але я думаю, що все ж таки питання буде стосуватися першочергових планів по впровадженню і втіленню в життя ідеї перемир'я на морі та в повітрі і обміну полоненими. Те, про що говорив президент України Володимир Зеленський, те, що підтримала Туреччина, підтримала Британія, підтримала Франція. Тобто це те, з чого варто починати процес. Про це сказав і речник Міністерства закордонних справ України пан Тихий. Тобто про те, що саме ці питання вони будуть безпосередньо визначальними. Ну і цікаво все ж таки подивимося, що на чиєму боці буде Джидда, тому що Джидда – це взагалі історичне місто, це одне з найстаріших міст Саудівської Аравії, підтверджене фактично, і, скажімо, воно було дуже розвинене. Торгове місто, розвинене місто. Подивимося, на чиєму боці будуть тут зорі, сподіваюся, що на боці України. В той же час президент України Володимир Зеленський підтвердив свій візит до Саудівської Аравії наступного тижня, але, як зазначається, глава Української держави не братиме участі у безпосередньо перемовинах між українською та американською делегацією. Фактично, як зазначив президент, після того моя команда залишиться в Саудівській Аравії для роботи з американськими партнерами. Україна найбільше зацікавлена в мирі. Він додав, що Україна працює та працюватиме виключно конструктивно заради швидкого та надійного миру. Цей конструктивізм з боку України якраз дуже-дуже помітний. Сподіваюсь, що буде помітний і Дональду Трампу, і його команді. Ну і фактично раніше спецпредставник президента США Трампа з Близького Сходу Віткофф підтвердив, що переговори все ж таки відбудуться безпосередньо в Саудівській Аравії. До того моменту, поки триватиме переговірний процес, нас чекатимуть, ми бачимо обставини того, що Росія буде тиснути, будуть робити все, щоб посилювати дроново-ракетний терор. Це теж, на жаль, реалії. До моменту того, поки не вдасться досягнути режиму перемир'я в повітрі, а вони будуть тягнути максимально час. Росія, тобто ми ж не чуємо реалізації і відповіді від них, а дії свідчать про те, що Росія цього не робить і до такого не готова. Тому ми не чуємо цього. Поки буде впроваджене це рішення, вони будуть тягнути час і намагатися максимально руйнувати все, що тут є, тому нам потрібно посилення ППО. На щастя для нас, немає аж такої кількості ракет у Росії, щоб вони могли одномоментно скористатись і продовжувати тут ледь не щодобовому режимі значні удари. Ні. Вони здійснюють це переважно дронами, ракетами час від часу, але за цей час, якщо буде можливість, неодмінно будуть намагатись провести ще один-два ракетних удари. Крім того, Росія буде посилювати тиск максимально на фронті під переговори, на Курщині зокрема, тому що вони розуміють, що час X для них наближається. І все ж таки, я думаю, що як би там не було, при всьому там, можливо, альянсі, при всіх якихось там можливих чи неможливих таємних змовах між Трампом і Путіним, чи там будь-чим іншим, все ж таки, Для того, щоб зашвидшити, прискорити переговори про закінчення війни, Трамп вимушений буде вжити якихось елементів тиску на Росію для того, щоб вони теж пішли на ці кроки. Можливо, не такі жорсткі, але вони будуть. Але боюсь, що більші елементи можуть бути на Україну, якщо, звичайно, Путін не вчудить нічого такого, як він, в принципі, вміє. Ну, а Трамп закликає негайно сідати ж за стіл перемовин. Він про це написав в мережі Truth Social. Негайно потрібно сідати, обговорювати і так далі. В цей же час фактично там відбуваються заяви. Ну, генерал Кіт Келлог, він все ж таки генерал, спецпредставник президента США з питань України, міг би, звичайно, я не знаю, або утриматись від відповіді, або, не знаю, не коментувати, або ще будь-яким чином. Але як він відповів на питання, що Трамп обіцяв закінчити війну в Україні за 24 години, але ж Келлог каже, Трамп вже день не сказав, він не уточнював день, коли це станеться. Ну, от, власне кажучи, будь ласка. І от вам відповідь. Ну, не уточнював вже день, ну подумаєш, ну можна ж, мало що він там казав на стадії передвиборчої кампанії. Ну, скаже ще щось. Ну, скільки там разів він сказав неправду, чи фактчекери американські перевіряли. Неважливо, важливо ж, як це сприймається, як ти це подаєш. Те, що там є неправдиві факти, ну, бачимо, що так, за 24 години війна не закінчилась. Ну, а тим часом фактично можна сказати, що знову ідеї з'являються. Європейці відчайдушно намагаються знайти ідеї, яким чином нам гарантувати безпеку. І ось зі своєю ініціативою виступила прем'єр-міністерка Італії Мелоні, яка каже про те, що треба розробити такий формат, який передбачатиме поширення статті 5, тобто колективну безпеку на безпосередньо Україну, але так, щоб не приймати Україну в НАТО і так, щоб війська країн НАТО не були на території України. Ну, як на мене, трошки утопічна ідея, відверто скажу. Чому? Тому що, ну, по-перше, треба з'ясувати, звичайно, деталі, і Міністерство закордонних справ України цим займається, але все рівно ця ж ідея потребує проходження саміту НАТО. Все рівно це треба виносити, все рівно має бути одноголосне голосування, все рівно це має бути схвалено всіма членами Північно-Атлантичного альянсу.
Ну і як цього досягти за сьогоднішньої конфігурації? Навіть допустити, що якщо там, я не знаю, Фіцо переоберуть, а такі перспективи є, тому що зараз в Словаччині проходять мітинги по всій країні проти Фіцо, то що робити з іншими державами, які проти членства України в НАТО і будуть виступати проти гарантій безпеки в такому вигляді? Хоча різні заяви лунали, але сам факт того, що Італія цим опікується, що Італія пропонує безпосередньо певні рішення, і цього вони не робили кілька років тому, це вже позитивна ознака для нас. 27-е засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн» очолюватимуть Німеччина і Великобританія. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на прес-конференції. Вони будуть разом співпрацювати з питань України, робота продовжуватиметься під нашим керівництвом. Пісторіус сказав, що важливою темою буде компенсація американської допомоги Україні, яка вже була скасована чи буде скасована в майбутньому. Цікаве формулювання. Він також нагадав, що цьогоріч Німеччина виділила 4 мільярди євро з бюджету. Ну, принаймні формат Рамштайну буде жити, і це дуже добре. Це для нас дійсно позитивний формат, який дає можливості отримувати зброю. Президент США Дональд Трамп поставив під сумнів договір 1908 року, який визначає кордон між США та Канадою, заявивши прем'єр-міністру Джастіну Трюдо про необхідність його перегляду. Про це пише New York Times з посиланням на 4 осіб, знайомих із розмовами лідерів 3 лютого. Під час двох телефонних дзвінків Трамп також висловив невдоволення угодами про спільне використання Великих озер і торговельними відносинами. Ну, перегляд кордонів – це, звичайно, натхнення Путіна чи як? Тобто це Путін надихає на таке. Ну, власне кажучи, але це наслідок Путіна, до речі. Це наслідок Путіна, тому що якщо Путіну дозволити силою змінювати кордони, то весь світ сипеться, світовий порядок сипеться, його більше немає такого. То завтра інший хтось може напасти на будь-яку країну. І тут уже питання тільки в силі. Якщо США це толерують, якщо це США з цим не борються, то, ну, це, звичайно, не дуже позитивна ознака. Хоча я хочу звернути увагу, що все ж таки йде мова про те, що тут є серйозний deep state. Хтось же зливає цю інформацію про переговори. Можливо, не тільки з канадійського боку, а з боку США. Ті, хто свідомо через ЗМІ хочуть це все розголосити і хочуть показати, і стримати, і зупинити Трампа від його ініціатив. Це добра ознака, тому що минув тільки Півтора місяці минуло президентства Трампа, а вже такі люди в його оточенні з'являються, що вселяють надію і оптимізм, що це зрештою змушуватиме Трампа коригувати його позицію. А ми, друзі, тим часом будемо крокувати з впевненістю та Божою допомогою тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!